Що? Як вам скажуть, що вже запізно? Ця історія дає дивовижну відповідь. Уявіть собі, вся надія, здається, втрачена. Саме тут і починається наша розповідь. Поважний чоловік, Яїр, падає на коліна. Він відчайдушно благає про допомогу. Це не просто прохання, це заява абсолютної впевненості, що диво можливе. Але ця затримка, у ній криється щось дивовижне, ключова підказка до фіналу. Серед цього хаосу одна жінка простягає руку. Вона вірить, що навіть дотик зцілить її. Саме її віра стала ключем. І ось що цікаво, як це вплине на Яїра. І саме в цей момент приходить найгірша звістка. Здається, затримка була фатальною. Надія, здається, повністю знищена цим жахливим повідомленням. Це пік конфлікту. Але цілитель миттєво відповідає на цей страх. Його вказівка проста, але неймовірно потужна. Та що ж це означає «тільки віруй»? Пояснення, яке ми послуговуємося, виділяє три ідеї. Отже, віра – це не щось складне, це відповідь, заснована на розумінні та довірі. Прибувши, вони зустрічають глузування, але цілитель просто ігнорує цей цинізм. Він заходить у кімнату лише з найближчими. Це показує, що справжнє диво – особисте. Один ніжний дотик, одна проста команда, і він повертає дитину до життя. І ось результат. Дівчинка миттєво встає. Неможливе стало реальністю. Тож коли здається, що все втрачено, може, тільки віруй – це єдине, що потрібно.